В продажі Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, три літра бензин на автоматі. Е, Друзі, автомобіль офіційний, при-, при-, куплявся в Україні в автосалоні, має пару власників, чотири, якщо бути точним. Безключовий доступ на передніх дверках. По автомобілю у нас є електрорегулювання переднього водійського сидіння, е, повний електропакет, регулювання з, е, дзеркал, е, чотири стеклоподйомника, круїз-контроль, ліпістки на рулі, е, датчик світла, датчик доща, е, повний привід, е, велика мультимедіа, е, двісті вісімдесят п'ять тисяч ріднього пробігу, гарненький, незачуханий, шкіряний салончик, як для даного віку автомобіля. Є також лючок у нас по салончику взагалі без нарікань. Є підігріви передніх сидінь, зараз покажу ще його по задньому ряду. Задній ряд автомобіля взагалі ідеальний, тобто тут взагалі без нарікань. Е, по кузову також гарненький, не зачуханий, не затертий, ніде не битий та, е, не царапаний, друзі. Е, по технічному стану також ідеальний, до коробки та ходової взагалі нарікань немає ніяких. Е, знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного варіанту.